Робимо все просто. Ідентичні налаштування, але різні катушки. Чи варто брати у full комплекті, де є велика катушка, чи достатньо все-таки середньої. Дивіться, одна монета на глибині, ґрунт вологий, глибина зараз в нас буде. Швидкість друга, нічого не робимо більше. Пішли. З прохода срібна маленька на двадцять сім чи двадцять вісім, я вже не пам'ятаю навіть. Ну, навіть зацепляє. І на тридцять, звичайно, буде брати, тут тридцять три чи тридцять п'ять сантиметрів, дві копійки царизм. Навіть з коректним V D I. Ну і стабільність, ну навіть по траві допустима. Змінюємо котушку. Змінили котушку. Навіть від перешкод не буду відлаштовувати. На тих самих параметрах йдемо, пробуємо. З проходу. Спробую нижче. Не дістає. А ця дістає, но гірше. Все-таки є різниця в котушках по глибині, але врахуйте, що ґрунт вологий, в сухому може бути все навпаки або ідентично. Якщо буде ораний ґрунт, може бути ця краще. Але інформацію доніс, по крайній мірі, в даній ситуації і на даній місцевості, в даному стані ґрунту. Дякую.